Доброго дня! Сьогодні ми відправляємося до країни звуків. Ой, що ж це я чую? П, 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 П. Спішить паровозик. П, П. Давайте з вами разом пригадаємо, як паровозик співає звук П. Для цього губки змикаємо разом і видихаємо повітря вперед. П, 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 П. Таким чином ми промовляємо звук П. Голосові зв'язки в нас не працюють. Звук П – це глухий звук. Паровозик привіз із собою слова на звук П. Давайте їх пригадаємо. Павук, папуга, пензлик, помідор, пальма, подушка, пінгвін, півень, пила, Панама. Ми з вами пригадали слова зі звуком П. А тепер пропоную пограти в гру на уважність. Із поданих малюнків обрати ті, назви яких починаються на звук П. Отже, почнемо. Паровоз. Чи є звук П у слові паровоз? Так, є. Наступне слово папуга. Чи чуємо ми звук П у слові папуга? Так, чуємо. Далі слово білка. Чи чуємо ми звук П у слові білка? Ні. Наступне слово пиріг. Чи є звук П у слові пиріг? Так, є. Наступне слово барабан. Чи є звук П у слові барабан? Ні. Наступне слово павук. Чи є звук П у слові павук?
Так, є. Далі. Чи є звук П у слові муха? Ні, немає. А чи є звук П у слові помідор? Так, є. І останнє слово подушка. Чи є звук П у слові подушка? Так, є. Як у кожного звука, у звука П є своя літера. Літера П. Подивіться, це літера П. П. Паровоз. П. Папуга. Давайте з вами запам'ятаємо літеру П. Повторіть ще раз, яка це літера? Так, це літера П. Отже, ми сьогодні з вами познайомились зі звуком та літерою П. Пригадали, як промовляти звук П. Пригадали слова на звук П. А також пограли в гру на уважність. Молодці! Заняття завершено. До побачення!